Всім привіт! Сьогодні у нас передача «Робимо самі» з Олексою. Я Олекса. Сьогодні ми будемо готувати деруни. Отже, перший наш крок це треба помити бульбу. Основна дія, яку ми робимо перед тим, щоб почистити і натерти бульбу. Картопля потребує очистки, тому що вона росте в землі. Хоча цибуля теж росте в землі, але чомусь цибуля вона чиста, а от картопля ні. Отже, ми набрали 10 бульбів. Отже, ретельно вимили кожну, кожну бульбинку, кожну бульбиночку ретельно вимиваємо. Отже, приступаємо до чищення картоплі. Для цього нам потрібно ножик або картоплечистка, сама картопля, ведро мусорне, в яке ми будемо зчищувати шкірку. І найголовніше, що є в даному виконанні, це ємність з водою. Це може бути глибока тарілка чи каструля. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб коли бульба почиститься, щоб вона не чорніла. Щоб бульба залишалася білою і білосніжною і привабливою. Все, приступаємо. Отже, ми вже почистили картоплю. Беремо терку одну. У нас є дві терки, тому це ми зробимо дуже швидко. Ось друга терка. І приступаємо до тріння. Тріння має бути саме на такій насадці, тобто вона така рельєфна, шершава. Так. Все, ми приступаємо, зустрінемось, коли вже буде готова суміш. Отже, залишилося одне – це цибуля. Я забув вам нагадати і сказати, як правильно чистити. На тій терочці так, обов'язково рухи тріння мають бути не просто вверх-вниз в одній траєкторії. Так утворюються канавки і нічого доброго з цього не виходить. Особливістю натирання, щоб була отака однорідна густа маса, ось така, бачите, це кругові оберти при натиранні картоплі і обов'язково одну цибульку. Цибулька дає пряності, насиченості і смаку вашим дерунам.
Цибуля викликає неймовірні відчуття. Це ніби ви потрапили... Навіть не знаю, куди ви потрапили. Одним словом, вона випускає такий газ специфічний, який впливає на ваші очі. І ви починаєте, спочатку вони починають пекти, а потім захисна реакція ока виділяє сльози. Тому ви ніби плачете від цибулі. Сльози не витікають, але очі страшенно печуть. Цибуля, вона є дуже активна речовина, в ній знаходиться. Тому вона захищає від різних недуг, також своєю якраз саме цією речовиною, цією пекучістю. Тому це дуже корисно, коли цибуля є. Я вже замостився, ну, без цього не обійшовся би жоден повар. Цікавий історичний факт про картоплю. Картопля в давні давнини, коли люди тільки дізнались, що таке картопля, ну як, тобто, чувак взяв і побачив, що в нього щось виросло вдома. Це була картопля. І він спочатку не розумів, що ті плоди, він, ну як, тобто він викопав плід і почав його їсти сирим. І йому це не сподобалося, і він його, я не пам'ятаю. Він, коротше, його викинув через паркан до іншого сусіда. Той сусід взяв, подивився на то і вирішив, що можна його, я не пам'ятаю, чи він вогонь кинув, чи що, одним словом кинув то вогонь, і картопля приготувалась. І потім, на слідуючий день, коли той вогонь згорів, він знайшов ці і скуштував. Йому сподобалося, і відтоді так люди почали садити картоплю, і картопля стала одним з основних, так би мовити, одною з основних страв у суспільстві. До речі, якщо маєте якісь секретики, чи може інші шляхи приготування дерунів, залишайте, будь ласка, свої повідомлення в коментарях там внизу. І ми будемо приємно вдячні вам за те, що ви ділитесь своїми секретами. Отже, це все красивенько скидаємо в одну тарілку, ємність, все що завгодно. Це може бути і тарілка. Отже, маємо ми емульсію. Після того, як ми перемили всю сировину, перечистили і потерли, додаємо у посудину солі.
Приблизно 2 ложечки, 1,5 ложечки. Бо, ну, це по смаку. Перемішуємо це все. Додаємо одне яйце. Ложку муки борошна. Так. І столову ложку сметани. Це все додається сметана, особливо сметана, дається для того, щоб деруни не темнішали. І все це гарно перемішуємо до однорідної маси. Отже, олію ми заливаємо так, щоб вона затягнула все днище сковорідки. Вогонь середній. Пробуємо на смак. Підсолене добре. Сподіваюсь, борошна буде не забагато. І викладаємо. Коли вони вже підрум'янюються, перевертайте їх на другу сторону. Серветка на тарілці для того, щоб вона в себе впитувала олію і щоб деруни не були настільки олійовані. Ось такі у нас пляцочки получилися гарненькі. Якщо хочете, щоб у вас були деруни гарної однакової формочки, тоді робите спеціальні круглі формочки, ставите їх на сковорідку і заливаєте туди. Тоді вони будуть ідеально рівні, ідеально приготовлені. Отже, сьогодні ми готували деруни. Вони у нас вийшли гарні, просто залишилось декілька штучок, бо ми всі з'їли. Вони надзвичайно смачні і хрусткі. Це якраз сама фішка сьогоднішнього нашого приготування.
Дякую вам за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, задавайте свої питання, виставляйте свої рецепти, ставте лайки. Зустрінемось на наступних випусках. З вами був Олекса. До зустрічі. Зустрінемось на наступних.
В наступних випусках.
Деруни – це є білоруська страва, яка появилася дуже давно в далекі тисячоліття. Зробили їх дуже просто. Людина хотіла зробити щось таке і щось таке. Получилось в неї деруни. Шкідливі для ока гази. Чуєш, Ляна, який має бути вогонь, скільки має бути олії? Немов той цвіркун. Картопля стала одною з основних страв у суспільстві.